Краса? Конечно, краса.
Красота!
Конечно, красота.
Вау!
Це півторарічна Злата, і вона не може натішитися великодньою локацією, яку своїми власними руками створили креативні ічнянські працівники культури.
Третє дихання для старого фортепіано. Спершу це був реквізит для кліпу, а далі вже його перетворили на постійно діючу живу клумбу.
Квіткове фортепіано планують залишити в якості клумби аж до осінніх холодів. Та є тут і суто тематичні локації, як ось великодні зайці чи квіткова гойдалка та об'ємні кульбаби. Загалом концепт великодньої локації розробляли ретельно, вкладаючи душу.
Всі мої ідеї з'являються з того, що я в інтернеті дивлюся картинки, які мене приваблюють, які мене надихають. І з цих картинок я вже беру те, що мені найбільше сподобалось, запам'яталося. Цю всю ідею передаю своєму начальнику. Вона мені її погоджує, те, що ми будемо робити, те, що ми не будемо робити, те, що нам підходить. Ну і надивляюся я картинок, і це мене надихає, і тоді з'являються ці наші фотозони.
Готувались до свята, хотілося якось прикрасити, внести якоїсь радості в наше життя. Багато було ідей, ну, звісно, трошки тормозить зараз фінансова сторона питання, тому ми намагаємося якомога більше робити своїми руками, щоб не купляти, а вже ж там матеріали купили і самі там намалювали, вирізали, склеїли з соломи.
По матеріали їздили аж до Прилук, аби все було довершено і викликало захват, як ось у маленької Злати.
Родзинкою великодньої фотозони, ну, як суто для мене, є цей заєць, якого я ліпила майже півночі, <laughs> бо це був вихідний день, я старалася його це все встигнути. А так як я зараз спілкуюся з багатьма людьми, то всі кажуть, що зараз родзинкою є іменно саме ця фотозона, яка, ну, арка оця з качелею, яка всім саме найбільше сподобалася.
А до дівчачих квіткових ідей додалися ще й чоловічі золоті руки майстра.
Кожного разу до кожного свята звертаються до мене з цими питаннями, чи зробимо. Ну, кажу, буде що робити, будемо робити, звісно. Те саме. Кажу, зайців зробимо, то буде, давайте фанеру. Сережа Піскунов нарисував контури, я вирізав, Таня Салатина розкрасила, то і вийшла красота. Така красота, навіть не ожидала, що стільки дітей буде, з дитсадків сюди дітей почали водити. Піаніно старе розбомбили, там <laughs> нема нічого саме, то землею засипали, цвіти насадили і красиво.
А ще ічнянські працівники культури дуже скромні.
А ну покажіть свої руки.
Слава Богу.
Кажуть, що у вас золоті руки?
Да ні, до золота далеко. <laughs>
Ну, трохи вмієте.
Ні, ну от я вам, у нас той, звісно, мотоцикл вже трошки розпався, розсохся. Ну, Марина каже, Марина Вікторовна, що ви туди вже все, да ні, кажу, я обіцяв, кажу, що він буде їздити. Так буду старатися, щоб ви ще приїхали, <laughs> щоб катався мотоцикл.
Так покатайте мене.
Да, звісно, так красиву жінку <laughs> не покатати.
А найкращою винагородою для культурних працівників є захоплення і схвальні відгуки від гостей, які в черги вишиковуються до квіткових оптимістичних фотозон.
Дуже приємно, молодці. Дітки у нас взагалі молодці. Таку красу зробили. Дуже подобається. Дякую.
Виходимо, граємося, все чудово. Кожного разу прикрашаю до Великодня і до різних свят. Так що нам подобається.
Нас це дуже надихає і подобається те, що приходять дуже багато людей. Ми з окна свого кабінету наблюдаємо, як сюди приходять дітки з мамами, фотографуються. Навіть тоді, коли ми йдемо з роботи, вже, може навіть бути і пізній час, але тут завжди гуляють діти з мамами. Вчора ми наблюдали таку картину, коли приходили з дитячого садочку, бо в них була повітряна тривога, вони з укриття поверталися і іменно сюди. Приємно, коли ти бачиш коло твоєї фотозони, що фотографуються, всім подобається і приємні коментарі пишуть на сторінках.
До кожного свята в Ічні готують тематичні локації, які є справжніми витворами мистецтва. Бо культурні працівники горять своєю роботою. Таке буває, коли любиш те, що робиш, і робиш те, що любиш.
Було б бажання, і то матеріали можна придумати з будь-чого. Ми завжди стараємося зекономити бюджет, щоб це було більш-менш підручних засобів. Ми поїдемо десь в ліс, в поле, ми знайдемо те, що нам потрібно, що можна замінити, замінимо. Тобто ми завжди шукаємо альтернативу тому, щоб зекономити.
Навіть у темні часи наші діти повинні бачити світло і надихатися красою, переконані ічнянці.